Вітаємо! Запрошуємо на циркову виставу. До нас приїхав цирк шапіто. Що таке цирк шапіто? Цирк шапіто – це круглий намет з високим куполом на горі. Тут відбуваються циркові і театральні вистави. Подивіться, які різні варіанти куполів цирку шапіто. Всередині нього розташований манеж або циркова арена, а також є сидячі місця для глядачів. Купуємо квиток і поспішаємо на виставу. Сьогодні в програмі «Ілюзіон-шоу» виступ акробатів, клоунів, жонглерів і фокусників. У музичному ритмі струмують, перетинаються промені прожекторів. Вистава починається. Глядачі дивляться з захопленням, аплодують. А ми з вами виконаємо творчу роботу «Цирк шапіто». Нам потрібно кольоровий папір, ножиці, клей, трішки фантазії, гарний настрій. Складаємо аркуш паперу навпіл, гарно прогладжуємо лінію згину. Обидві половинки листа згинаємо всередину. Ось так. І складаємо, закриваємо як книжечку. Проводимо лінію, позначимо верх купола, ножицями обріжемо зайве. Вийшла у нас така розгортка майбутнього цирку шапіто. Повторяємо ті ж самі дії, тільки з листом білого кольору. Ми з вами конструюємо цирк шапіто із паперу. Нам потрібно бути уважними і не поспішати. Наклеїмо білу деталь на синю. Працюйте з зручними для вас матеріалами. Мені сьогодні допомагає клей олівець. Гарненько серветочкою пригладжуємо папір. Простим олівчиком намічаємо сюжет нашої творчої роботи. Малюємо контур арени, занавес, глядачів. Чорним фломастером або тонким маркером повторюємо всі лінії. Цікаво, що манеж цирку, на якому виступають артисти, завжди одного і того ж розміру, причому незалежно від того, наскільки глядачів розрахований сам цирк – на 500 або 5000. Причому цей розмір незмінний у всьому світі. Діаметр манежу становить 13 метрів або 42 фунти. Ця вимога з'явилась дуже давно і до сих пір залишається незмінною.
Овалами обозначимо обличчя глядачів. Коли починається вистава, вся увага на центр, на арену цирка і риси облич глядачів майже непомітні. Але ви можете потренуватися і спробувати намалювати різні обличчя з різними характерами, рисами. Намалюйте дітей і батьків, дідусів і бабусь. Спробуйте. Малюйте легко, в шутливій манері, як шарж. Далі я розфарбую нашу роботу кольоровими олівцями. Тренуємося розфарбовувати площу зображення, рівномірно заповнюючи весь простір кольором. Підкреслюємо важкі складки драпіровки занавесу за допомогою накладання штрихів з різною силою натискання на олівець. Відчуйте, як залежить насиченість кольору від сили натиску на олівець. Звичайно, ви можете працювати в своїй манері і будь-якими матеріалами, фарбами, фломастерами, олівцями, пастелью, будь-чим, головне творіть, малюйте, вирізайте, конструюйте, ліпіть, займайтесь творчістю. Вирізаємо тумбу для головного артиста, для лева, збираємо на арену всіх артистів і жирафа, мавпочку, зебру. Можна приклеїти веселі наліпки звірів або намалювати улюблених артистів, клоунів, жонглерів, фокусників, гімнастів. Намалюйте обов'язково. Прикрашаємо наш купол. До речі, наша творча робота може бути початком великої колективної роботи або проєкту «Цирк». Її можна доповнити персонажами, героями, елементами. Тут може з'явитися парк, велике колесо огляду, атракціони, кіоск з морозивом, клоун з повітряними кульками, слон і жираф на прогулянці. Будь-хто, фантазуйте. Дякуємо вам, друзі, за увагу. Творіть разом з нами. Запрошуємо вас підписатися на наш канал і підтримати нас вподобайками і коментарями. До нових зустрічей, друзі! До побачення!